Визнайте Ісуса. Середньостатистична людина приймає понад тридцять п'ять тисяч рішень на день. Це в середньому близько тисячі п'ятисот рішень на годину протягом неспання. Від того, як ви розплющили очі й устали з ліжка, лівою чи правою ногою першою, до того, що одягнути, що з'їсти на сніданок, яким шляхом їхати на роботу, як відповісти на повідомлення, навіть те, чи зупинитися прочитати це речення, ваше життя складається з тисяч, здавалося б, незначних рішень, які формують перебіг вашого дня і, врешті-решт, вашого життя. Більшість із цих рішень ми приймаємо автоматично, навіть не замислюючись. Вони здаються дрібними, несуттєвими, але деякі рішення мають набагато глибші наслідки. Кожне рішення, яке ми приймаємо, певною мірою має значення, але найважливіше рішення, яке ми коли-небудь приймемо в житті, це вибір слідувати за Ісусом Христом. Це не просто одне з багатьох рішень, це рішення, яке змінює все інше. Це рішення, яке визначає не лише якість нашого земного життя, а й наш вічний стан. Віра в Ісуса не тільки трансформує наше життя на землі, даючи нам мету, напрямок, надію та силу, але й визначає наше життя у вічності. Ті, хто вірить і слідує за Ісусом, хто приймає Його як Господа і Спасителя, одного дня приєднаються до Нього на небесах, де не буде ні болю, ні страждань, ні смерті, а лише повнота радості у присутності Бога. У своєму листі до церков у Стародавньому Римі апостол Павло пояснює це просто і ясно. Якщо ти визнаєш власними устами Ісус Господь і повіриш серцем своїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то будеш врятований. Римлянам десять дев'ять. Зверніть увагу на дві складові цього рішення – визнання устами і віра серцем. Це не просто інтелектуальна згода з певними фактами, це не просто емоційне переживання моменту, це поєднання внутрішньої віри і зовнішнього свідчення. Коли ми щиро віримо серцем, що Ісус – Господь, що Він помер за наші гріхи і воскрес із мертвих, і коли ми готові визнати це публічно, ми спасаємося. Вибір вірити в Ісуса і слідувати за Ним змінює абсолютно все. Ми не тільки спасаємося для вічності, хоча це саме по собі неймовірний дар, але й отримуємо можливість мати живі, справжні стосунки з Богом уже сьогодні, прямо зараз, у цей момент.
Ми маємо цю певність, тому що Бог живе в нас через Святого Духа, а ми живемо в ньому. Це не просто метафора чи красива ідея. Боже Слово каже, що коли ми віримо в Ісуса, Дух Божий реально, буквально приходить жити в нас, роблячи нас храмом Божим. Перше Коринтян три шістнадцять. Він дає нам силу жити згідно з Божою волею, силу протистояти спокусам, силу любити тих, кого важко любити, силу прощати тих, хто завдав нам болю. Куди б ми не йшли і що б ми не робили в житті, чи то на роботі, вдома, в школі, у подорожі, у радості чи в скорботі, Бог завжди буде з нами. Він обіцяв: «Не залишу тебе і не покину тебе». Євреям тринадцять п'ять. Це не порожня обіцянка, це реальність для кожного, хто має стосунки з Ісусом. Оскільки ми маємо з Ним стосунки, ми можемо розмовляти з Ним у будь-який час – вранці, вдень, вночі, у церкві чи на вулиці, у тиші чи серед натовпу. Молитва – це не формальний ритуал, а природна розмова з тим, хто любить нас і дбає про нас. Його Дух дарує нам справжній мир, коли ми боїмося і тривожимося, благодать і прощення, коли ми помиляємося і падаємо, мудрість, коли ми не знаємо, що робити, і силу, коли ми відчуваємо себе слабкими. Перший крок – це почати стосунки з Ісусом. Якщо ви ніколи не приймали цього рішення, зробіть це сьогодні. Скажіть Богові простими словами: «Ісусе, я вірю, що Ти Господь, я вірю, що Ти помер за мої гріхи і воскрес із мертвих. Прости мені мої гріхи, увійди в моє життя і стань моїм Спасителем і Господом. Я хочу жити для Тебе». Це не магічна формула, важливо не точне формулювання, а щирість вашого серця. Але це лише початок, не кінець. Коли ми ростемо у наших стосунках з Ісусом через молитву, читання Біблії, спілкування з іншими віруючими, послух Його волі, у нас з'являється не тільки більше радості і покою в житті, але й можливість ділитися надією, яку ми маємо в Ісусі, з іншими людьми, які також потребують Його. Тому будьте сміливими, коли у вас з'явиться можливість визнати Ісуса публічно. Не соромтеся своєї віри, не ховайте світло, яке Бог запалив у вашому серці. Павло пише: «Я не соромлюся Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірить». Чому ми можемо бути сміливими? Тому що Бог живе у вас і йде з вами скрізь, на роботу, вдома, у важкі розмови, в незручні ситуації. Вам нема чого боятися. Той, хто переміг гріх і смерть, є з вами. Той, хто створив Всесвіт, тримає вас у своїй руці. Той, хто любить вас досконалою любов'ю, ніколи вас не залишить.
Подякуйте Йому за Його присутність, за Його незмінну вірність, за Його щедру благодать сьогодні. І нехай ваше життя, кожне з тих тридцяти п'яти тисяч рішень, які ви приймаєте кожного дня, відображає найважливіше рішення, яке ви коли-небудь приймали – рішення слідувати за Ісусом Христом.